Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звати Юрій Гаврищак, і зараз оглянемо найактуальніші новини станом на вечір середи. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із цієї платформи проросійські наративи, а їх відверто тут до хіба. Отже, до основного. Нардепи, які голосували за скандальний законопроект 12414, вимагають гарантій. Якими методами Трамп може покарати Путіна за відмову припинити війну? Версії американських колумністів, аналітиків із видання New York Times. І також є інформація, що під час землетрусу на Камчатці могли перебувати російські атомні підводні човни. Про це свідчать дані OSINT-аналітиків. Отже, про усе по порядку і до першої анонсованої теми. Деякі народні обранці України хочуть гарантій, що НАБУ та САП не візьмуться за тих, хто забирав їхню незалежність. І про це свідчать інсайди від «Української правди». Це випливає зі статті Михайла Ткача, головного редактора УП Сергія Мусаєвої та Романа Романюка. Зараз продемонструю цей лонгрід, і назва його наступна. І за нами прийдуть, хто і як реалізовував спецоперацію зі знищення незалежності НАБУ і САП. І от, за даними джерел «Української правди», деякі народні депутати напередодні голосування за повернення незалежності антикорупційних органів хотіли від влади якихось примарних гарантій, що після зміни закону НАБУ і САП не візьмуться за тих, хто своїми голосами позбавляв їх незалежності і намагався напряму підпорядкувати Генпрокуратурі. Окрім цього, джерела видання, наближені до Офісу президента, розповідають про 6 можливих підозр нардепам президентської фракції. Зрозуміло, що йдеться про «Слугу народу». І їм інкримінують незаконне збагачення та недостовірне декларування. І ці справи були вже готові ще до голосування скандального законопроекту 12414. А тепер за цих 6 депутатів візьмуться тим паче. Йдеться в інсайдах «Української правди». Водночас впливові представники антикорупційної вертикалі спілкувалися із УП і наголошують та переконують, що вони не Служба безпеки України і не ДБР, і політичними переслідуваннями не займатимуться. Тобто обіцяють, що це буде не помста, якщо, в принципі, будуть відкриті справи на цих 6 народних обранців. Зрозуміло, що прізвищ імен не називаються. Будемо спостерігати, хто саме незаконно збагачувався та недостовірно декларував власні доходи. Щодо БЕКу, то нагадаю, що 22 липня, перепрошую, Верховна Рада проголосувала за той самий законопроект, який розкритикували наші західні союзники як спробу позбавити НАБУ і САП будь-якої незалежності.
Того ж вечора його підписав Володимир Зеленський, а закон набув чинності 23 числа наступного дня після публікації в парламентській газеті «Голос України». Закон, нагадаю, вносить додаткові правки до проєкту змін до Кримінального кодексу, а правки ці самі запропонував скандальний народний депутат Макс Бужанський. Зокрема, відповідно до закону, генпрокурор наділяється повноваженнями наступними: забирати справи у НАБУ і доручати розслідування іншим органам, бути фактичними керівниками САП і передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам. І, окрім цього, надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки. Окрім цього, Генпрокуратура наділяється правом самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників. Згодом вночі 23 липня Зеленський опублікував відеозвернення, в якому сказав, що НАБУ і САП продовжать свою роботу попри ухвалення закону. Але зазначив, що антикорупційна інфраструктура має бути очищена від російських впливів. Після цього президент України вніс до Верховної Ради новий законопроект про НАБУ і САП, який, за його словами, повинен забезпечити силу системі правопорядку. Цього самого 23 числа була запущена фотографія із всіма представниками силових структур, а також керівниками НАБУ і САП, і оголосив президент про те, що всі перебувають в комунікації і всі єдині, і працюють якнайкраще для України. Але довелося цей законопроект відкотити назад. І на це було низка причин. По-перше, протести, які прокотилися українськими містами. Люди виходили в найбільших обласних центрах на центральні площі. Це був Львів, Дніпро, Київ і також Харків, і протестували проти скандального законопроекту, і це тривало протягом 3 днів. Деякі аналітики писали, що нічого не зміниться, попри те, що люди викотилися на вулиці і навіть говорили про Майдан 3.0. Паралельно підключилися наші європейські союзники, які розкритикували потенційну узурпацію влади, зміцнення президентської вертикалі. І також в інфополе вийшов сенатор Ліндсі Грем, який здобув репутацію, ймовірно, найзапеклішого противника Москви в американській політиці, і він також засудив цей законопроект. І тепер його будуть переголосовувати. А деякі народні депутати, які кнопкодавили у Верховній Раді, представники «Слуги народу», публічно вже почали вибачатися на випередки, що просто зрозуміли не так, що цього стосується, які результати може принести голосування за цей скандальний законопроект 12414. І плавно перестрибуємо від внутрішньоукраїнських проблем до міжнародної арени, до слів і вчинків Дональда Трампа. Сьогодні на сторінках видання The New York Times з'явилася аналітика щодо того, яким чином Трамп може відповісти на відмову Кремля згорнути війну за 10 днів, а то й 12 діб. А нагадаю, що президент Сполучених Штатів Америки озвучував такий ультиматум, такий дедлайн протягом останніх 24 діб. І розглядаються кілька варіантів від мит, санкцій до іранського, увага, сценарію. Отже, про усе по порядку.
Можливі санкції. Найочікуваніший варіант – це мита на російські товари, що постачаються до Сполучених Штатів Америки, та вторинні мита на країни, які продовжують купувати російські енергоносії. Йдеться про нафту, газ та уран. І про це говорив сам Дональд Трамп. Щодо тарифів на нечисленні товари, які Російська Федерація продовжує постачати і експортувати до Сполучених Штатів Америки, то навряд чи вони можуть завдати Москві якогось удару, зазначають експерти. Ну, в принципі, що Москва виробляє і що вона може постачати американцям, і що може мати попит на американському ринку. Напевно, що на пальцях однієї руки можна перерахувати. Але зазначають експерти при цьому, що набагато болючішими будуть вторинні мита, бо Росія, як і раніше, залежить від нафти і газу, які приносять приблизно третину всіх доходів до бюджету Російської Федерації. В принципі, з нього і фінансується повномасштабне вторгнення до України, а також обстріл критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, вбивства українців та воєнні дії на тимчасово окупованих територіях. І нагадаю, що Трамп погрожував, що веде 100% мита проти країн-покупців російської нафти. А це, зрозуміло, в першу чергу Китай та Індія. А в Конгресі лежить законопроект Грема Блюменталя, який передбачає мито у вигляді щонайменше 500% імпорту з Росії чи країни, які купують російську нафту і уран. Зрозуміло, що цей законопроект не є реалістичним, бо це практично повне ембарго, закриття просто торговельних шляхів товарообігу між Вашингтоном і Пекіном, і між Вашингтоном і Делі. Але це такий собі важіль впливу, що збираються американці все ж таки посадити Владимира Путіна за стіл переговорів, але перед тим, щоб він припинив воєнні дії. Окрім цього, на сторінках New York Times розглядається варіант банківських санкцій проти Москви. І наводиться у приклад слова екс-заступника міністра оборони США у справах Росії, України та Євразії Евелін Фаркас, яка зазначила, що Трамп має немало козирів у своїх руках. Окрім, власне, торгових мит, Трамп може додатково вдарити по банківській системі Росії, йдеться у колонці, та використовувати вплив у переговорах із союзниками щодо НАТО та торгівельних угод. Окрім цього, розглядається, в принципі, варіант колумністами New York Times, що, можливо, буде посилення конфронтації. І з чого випливли такі висновки? Зі слів старшого наукового співробітника Ради з міжнародних відносин Чарльза Капчана. І він стверджує, що Трамп може також збільшити військову допомогу Україні, підтримати використання заморожених російських активів, власне, для фінансування постачання зброї Києву та, в принципі, спонукати Володимира Зеленського до більш агресивних заходів захисту. Також Трамп може використовувати свій досвід жорсткої дипломатії. І тут, власне, Капчан наводить у приклад авіаудари по Ірану. І окрім цього, партнерство з представниками Північно-Атлантичного альянсу. Також паралельно, окрім цієї статті, на сторінках New York Times з'явилася колонка від CNN, де оглядачі стверджують і звертають увагу на те, що озвучені Трампом 10-12 днів дуже схожі на ті самі 2 тижні, термін, який до цього американський президент неодноразово називав, анонсуючи важливі зміни у конфлікті Росії проти України. І саме от чомусь колумністи пишуть про конфлікт, а не повномасштабне вторгнення. Нагадаю, що Трамп неодноразово виходив у себе в соцмережі Truth Social і стверджував, що якщо Владимир Путін не зупиниться, не зробить стоп, то в понеділок він вийде з якоюсь заявою, і яка змінить хід війни. І нічого не траплялося, знову відсовувалися дедлайни. 50 днів, 12, 10 діб. А ще до того, як зайти в друге овальний кабінет, Трамп обіцяв, що припинить цю війну протягом 24 годин. І от, повертаючись до цієї аналітики CNN, наводяться слова російського експерта, увага, із міжнародних відносин Владимира Фролова. І він стверджує наступне, що цей ультиматум Трампа буде проігноровано з боку Кремля, ну, в принципі, очікувано, і нема на що дивитися. Він передумає через 10-12 днів і знову виставить новий дедлайн. Можна, в принципі, погодитися із висновками економістів CNN, що до реальних кроків дій не дійде, зважаючи на бек Дональда Трампа, який у власній соцмережі погрожує, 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 а потім відсовує дедлайни і до реальних кроків просто ніхто їх не бачить. Але перші кроки щодо санкцій уже з'явилися. І на цьому наголошує агентство Reuters. І в приклад наводить міністра фінансів США Скотта Бессента, який вже готує ґрунт для введення вторинних мит. І він це озвучив під час торгових переговорів з віце-прем'єром Китаю Хе Ліфеном у Стокгольмі, шведській столиці. А зустріч відбулася, нагадаю, 29 липня. І в Швеції Бессент заявив, що продовження закупівлі санкційної російської нафти може спричинити введення мит розміром до 100%, які раніше, власне, озвучував Дональд Трамп. Також міністр фінансів США розкритикував постачання Китаєм до Росії технологій подвійного призначення на суму, увага, в понад 15 мільярдів доларів, які, власне, допомагають Кремлю воювати проти України і не припиняти бойові дії. За словами Бессента, китайські представники відповіли, що мають намір захищати, цитую, свій енергетичний суверенітет і готові платити скільки потрібно. Тобто, як бачимо, начебто готова китайська сторона, Пекін піти на 100% мита.
Нагадаю, що Китай досі залишається найбільшим покупцем російської нафти, закуповуючи приблизно 2 мільйона барелів на день. Далі йде Індія і наступний, хто подумали, Туреччина. І цю статистику оприлюднює, власне, агентство Reuters. Щодо реакції з на Росії, то нагадаю, після того, як виставив дедлайн Дональд Трамп Владимиру Путіну від 10 до 12 днів, що він повинен припинити повномасштабне вторгнення і сідати за стіл переговорів, вийшов в інфополе екс-президент Росії Дмитрій Медведєв, який пише в Телеграмі і паралельно начебто працює заступником голови Ради безпеки Росії. І він вчергове взявся погрожувати Вашингтону і стверджує, що кожен ультиматум чи погроза – це крок до війни між Росією та США. Ну, як відомо, Медведєв кому не погрожував і Україні, і нашим європейським союзникам, і обіцяв просто заморозити усю Європу, перерізавши газову трубу, яка йде з на Росії. Але цього всього не трапилося. Звичайно собі такий балабол, який сидить в себе в кабінеті, вечорами випиває і от плюється в інфополі, а точніше в Телеграмі, реагуючи на те, що говорять з Києва, на те, що говорять з Брюсселя, і на те, які погрози виголошуються із Вашингтона. Але щодо Дональда Трампа, то з'ясувалося, що він не просто <laughs> виписує в свої соцмережі, але й може робити конкретні вчинки. Сьогодні він анонсував про запровадження 25% мит проти Індії і стверджує, що вони увійдуть в дію з 1 серпня. Але тут треба акцентувати на тому, що знову ж таки президент Сполучених Штатів Америки написав це у Truth Social, це не офіційний документ чи розпорядження. І от, за словами Трампа, Вашингтон вів не так вже й багато справ з Індією, тому що їхні тарифи занадто високі і вони мають найжорсткіші та найнеприємніші немонетарні торговельні бар'єри серед інших країн. І також Трамп, що приємно, згадав, що Індія є одним з найбільших покупців російських енергоносіїв і також купує в Кремля велику кількість озброєння. У той час, як пише Трамп, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивати в Україні. Тому, пише Трамп, ще раз повторю цю інформацію, щоб зафіксувати, Індія відтепер сплачуватиме мито розміром у 25%, а також вводиться штраф за вище зазначені дії. І знову ж таки наголошую, що начебто ці мита на індійські товари вводяться із 1 серпня. І, друзі, до останньої анонсованої теми на сьогодні про те, що під час землетрусу на Камчатці могли перебувати російські атомні підводні човни. Про це, власне, повідомляє осінт-аналітик Татарігамі UA у себе в соцмережі X і наводить якості аргументів супутникові зображення, зроблені приблизно за 2 тижні до цього самого землетрусу, на яких помітно 6 атомних підводних російських човнів на російській базі в 100 кілометрах від епіцентру цунамі. І він вважає, що склад та кількість підводних човнів, ймовірно, змінилася після моменту спостереження, проте деякі, майже напевно, цитую, все ще знаходяться там незадовго до землетрусу. Ну, з огляду на невелику глибину Авачинської бухти, пише він, що цілком можливо, що частина субмарин була заздалегідь перекинута в глибші води перед загрозою цунамі. Зрозуміло, що метеорологи російські, які б вони не були погані, попереджали про загрозу техногенної катастрофи. Зацитую осінт-аналітика цього. Загалом наша команда не очікує значних пошкоджень або руйнувань, проте супутникові знімки найближчими днями дадуть більше якості. Нагадаю, що раніше геологічна служба США повідомляла, що землетрус на Камчатці магнітудою у 8,8 балів став найсильнішим у світі за останні 14 років. З часу землетрусу 2011-го, який мав магнітуду 9 балів, і він мав місце в японському регіоні Тохоко. Землетрус стався приблизно за 150 кілометрів від Петропавловська-Камчатського, а осередок знаходився на глибині 17 кілометрів. І от на східному березі Камчатки були хвилі заввишки 3-4 метри. Спровокував землетрус цунамі. І в соцмережах є відео, на яких, зокрема, перепрошую, заливається російський завод, що стоїть на березі. Водночас агентство Reuters писало, що внаслідок землетрусу на деякі райони Камчатки, а також на Гавайські острови та і на Японію також обрушилось цунамі, а на Гаваях по всьому узбережжю Тихого океану оголосили, в принципі, евакуацію. Щодо Японії, то раніше влада цієї країни оголосила про те, що передислоковує людей кількістю, уявіть собі, в 1,9 мільйона. Також у цій країні було зафіксовано 3 хвилі цунамі, найбільше з яких досягала 1,3 метра. І десятки тисяч людей оголосили о евакуацію, зокрема, було вивезено співробітників з атомної електростанції Фукусіма. За попередніми даними японських ЗМІ, під час цього передислоковування загинула одна людина. Даних про руйнування просто наразі не надходило. Утім, от вже є інформація і стверджують на Фукусімі, що ніяких пошкоджень не зафіксовано. Нагадаю, що ця сама атомна електростанція сильно постраждала під час руйнівного цунамі того самого у березні 2011 року магнітудою у 9 балів. Ну, Японія має вже давно великий досвід землетрусів, тому системи попередження надзвичайно розвинені і оновлення надходять на телефони в режимі реального часу. Тому Така, що приємно мала кількість постраждалих, і Фукусіма знаходиться не під загрозою. Ще раз наголошую. І, до речі, зараз продемонструю відео, яке розповсюдило видання Daily Mirror з посиланням на японське телебачення. Як до японських берегів, а якщо бути точним, це місто Тетеяма, штат Тіба, викинуло чотирьох китів на узбережжя внаслідок цього самого цунамі. І запис, як стверджує Daily Mirror, транслювався в прямому ефірі японського телебачення. При цьому видання зазначає, що китів може викидати на берег під час цунамі через швидкі та різкі зміни рівня води та течії поблизу узбережжя. Окрім цього, є інформація, що ось цей от камчатський землетрус та цунамі шостий за величиною в історії. І зараз є загроза, що продовжуються хвилі підніматися і доходити до берегів Японії, США, Китаю, Мексики, Чилі, Еквадору, Перу та Соломонових островів. От це вся інформація станом на зараз. Мене звати Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу і не втомлююся закликати вас продовжувати допомагати силам оборони України, бо без цих людей точно наше спілкування не було би можливим.